Сприятливий фон для інвестиційних перемовин створить стабілізація гривні. Нацбанк встановив новий офіційний курс національної валюти – 15 гривень 10 копійок за долар. Кілька днів поспіль торги на міжбанку завершуються з ціновим коливанням у 5-10 копійок. А це, кажуть експерти, поступово фіксує курс національної валюти. Відтак до кінця року гривня має зміцнитися. Протистояти цьому може затвердження нового уряду, кажуть експерти.
Позитивне торгівельне сальдо плюс мільярд доларів. І на додаток до цього досить велика зовнішня фінансова допомога з різних джерел, яка надходить до України у вигляді валютних надходжень. І МВФ, і Світового банку, і Європейського банку, і урядів багатьох країн. Якщо всі ці чинники НБУ і уряд будуть використовувати для стабілізації курсу, то стабільність гривні цілком можна забезпечувати навіть в умовах фактичної війни.
Мы не имеем права играть в гадалок в этой ситуации, играть с прогнозами или какими-то заключениями, так как это может спровоцировать нежелательные действия со стороны тех, кто воспринимает это как рассуждение или как инструмент к действию.